Друзі, вітаю! Попри всі заяви про енергетичне перемир'я, Володимир Зеленський закликав готуватися до нових обстрілів з боку росіян. Мовляв, тиждень вони могли накопичувати ракети та шахеди, і тепер все це може полетіти в нас. Чи вірите ви взагалі в якісь перспективи, результати перемов, які нині тривають з росіянами, та всякі обіцянки Путіна про те, що він залишить нас у спокої, принаймні на короткий термін, на прохання Дональда Трампа? Пишіть в коментарях, це Київська школа державного управління, от про те, до чого готуватися та про нові спроможності і наші, і спроможності ворога говоримо сьогодні з авіаекспертом Богданом Долінце. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Попри те, що російські обстріли, в принципі, не припинялися, але інтенсивність трохи знизилася, ну, завжди в такі моменти ти одразу думаєш, чи не накопичує ворог нині сили для того, щоб нанести новий руйнівний удар. Ну, судячи з темпів виробництва і ракет, і шахедів, що можна сказати, якщо нині все це накопичене полетить в наш бік, то до чого дійсно варто готуватися?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що, в принципі, дійсно ворог в е, той час, коли фактично не здійснює безпосередньо активних заходів, він фактично здійснює накопичення тієї чи іншої зброї. Ось, і станом на сьогоднішній день, в принципі, можна констатувати, що ворог фактично міг накопичити достатню кількість засобів для чергової масованої атаки, тобто мова йде про атаку з використанням безпілотників, е, засобів е, ракетних, тобто це балістичні ракети, крилаті ракети. Ось, і в цілому може використовувати цей час саме для підготовки і накопичення додаткових ресурсів, які б дозволили йому здійснити не одну, а чергу атак з періодичністю декілька днів.
Коли ми говоримо про спроможності ворога, останнім часом почастішали атаки саме балістикою, кількість була збільшена, ну, за останній рік так точно. За рахунок чого ворогу вдалося, так би мовити, ну, поставити на потужніший конвеєр виробництва саме такого типу озброєння? Чи є в нас взагалі, чи розвиваємося ми в напрямку протидії якраз балістичним ракетам, бо Володимир Зеленський от твердить, що з ракетами до Петріотів щось дуже прям тяжко. Чи є якась їм альтернатива загалом, як ми можемо дійсно прикрити себе проти російської балістики?
Ну, дивіться, ми бачимо, дійсно, ворог збільшив кількість використання саме балістичних видів озброєння. Ось, в першу чергу мова йде про ракети типу «Іскандер», ось, і інші засоби. В тому числі ми бачимо навіть використання фактично так званих ракет-мішеней на базі С триста, С чотириста, фактично як засобів, які так само можуть здійснювати політ по балістичній траєкторії. Ось, фактично, якщо говорити про спроможності ворога, то в цілому вони як були, так і залишаються, тобто можливість виробляти більше сотні різних типів ракет протягом місяця. Ось, тобто це рахуючи і балістичні, і крилаті.
Якщо конкретно говорити лише по балістиці, то ми бачимо, що, на жаль, ворог, крім того, що має можливість випускати нові ракети, він так само має певні запаси на складах зберігання, попри те, що дійсно ми бачимо, що деякі засоби вони використовуються фактично з конвеєра. Ось. Щодо можливості по випуску, то в цілому вони залишаються як і раніше, тобто це порядка п'ятдесят до п'ятдесяти ракет балістичних на місяць, ось, і порядка там до сімдесяти ракет інших типів, тобто мова йде про ракети типу Х сто один та інші зразки, ті самі «Іскандер-К». Ось. Друга важлива складова. Якщо ми говоримо про атаки ворога, то, на жаль, маємо розуміти, що ворог використовує не тільки дані типу озброєнь великого радіусу дії, він використовує і безпілотники. Ось, і, в принципі, темпи виробництва цих засобів, вони так само на сьогоднішній день є достатньо значними. За різними оцінками, кількість виготовлених безпілотних систем на місяць може сягати порядка до шести тисяч одиниць. Ось. Друга важлива складова, ворог продовжує зберігати значні темпи використання так званих керованих авіаційних бомб, і тут їх кількість використання, як правило, теж сягає порядка сто-сто десять одиниць на добу, що, на жаль, є теж достатньо високим показником. Ці засоби є відносно недорогими. Ось, і, на жаль, вони дозволяють ворогу тероризувати фактично як лінію фронту, так і прифронтові регіони.
Наші глядачі чули виступ Володимира Зеленського на Всесвітньому економічному форумі. Багатьом він здався ну просто надрізким, так катком буквально проїхався по наших ключових союзниках Зеленський. Твердить, почасти в нас і порожні насамси, і порожні патріоти стоять, це я цитую, бо нам не дають ракети. Сполучені Штати не постачають нам їх безкоштовно, а партнери, які обіцяли закупити їх для нас, на словах підтверджують такі угоди, але до України ці ракети надходять занадто повільно. Я розумію, що ну, чотири роки Великої війни вони спустошили так чи інакше запаси. Наскільки от виробництво самих, наприклад, тих самих ракет для Петріота, воно відповідає по темпам виробництву російської балістики? Наскільки ми можемо за рахунок оцих от постачань антиракет, да, ну, захистити себе саме від російських балістичних засобів ураження?
Да, дивіться, коли ми говоримо про захист від балістичних засобів уражень, маємо розуміти, що фактично мова йде про так звану систему протиракетної оборони. Ось в Україна має фактично лише з таких систем, це комплекс «Петріот», є ще декілька інших систем, які можуть працювати по балістичним цілям, але лише по деяким їх типам. На жаль, ми бачимо, що підтвердження ефективності роботи цих систем проти таких систем, як Іскандер тощо, вони не знайшли своє підтвердження. Ось. Тому фактично мова йде, що Україна з системи протиракетної оборони має лише західні комплекси «Петріот». Крім того, ці комплекси для перехоплення цих балістичних цілей мають використовувати фактично певну типу протиракети, тобто це так звані ракети типу ПАК три. Ось, адже ракети попередніх поколінь, вони в принципі не дозволяють або не підтвердили свою ефективність для протидії саме таким типам балістичних цілей. Ось щодо спроможності по виробництву, вони залишаються е, закритою інформацією, тобто Сполучені Штати достеменно не надають інформацію, скільки ракет того чи іншого типу вони здатні виготовляти, але, як правило, мова йде про сотні ракет на рік, е, які виготовляються відповідно до даних систем, але маємо розуміти, що е, ці ракети, вони ж постачаються не лише для України, тобто є і інші країни, які так само мають контракти на постачання тих чи інших ракет, по-перше. По-друге, ті нові комплекси, які виготовляються, вони ж так само продаються, постачаються з певним комплектом протиракет, ось які, як правило, в мінімальній комплектації складає порядка щонайменше п'ятдесят-шістдесят таких протиракет. Ось, по-друге, варто констатувати, що коли ми говоримо саме про виробництво даних систем, тобто, звісно, Сполучені Штати, в принципі, за останній рік давали інформацію, що спроможності по виробництву вони змінювалися саме в напрямку збільшення їх виготовлення, але, на жаль, збільшення використання кількості балістики з боку Росії показує, що, як правило, цих засобів додаткових, навіть які ми отримали, їх е, неспівмірно менше, ніж ті потреби, які ми маємо для ефективної протидії російській балістиці.
Ну, якщо поправте мене так, для того, щоб збити одну російську балістику, треба для того, щоб була висока вірогідність збиття, випускати одразу дві протиракети, плюс коли ми оцінюємо там вартість цих ракет, то вони сягають там кількох мільйонів доларів за одну, тобто ну, шалені гроші витрачаються на збиття однієї російської балістичної ракети. Слухайте, то може економічніше, економічно доцільніше допомогти нам не збивати, не збивати стріли, як то кажуть, а вбити лучника? Наскільки реально а, вразити підприємства, які виробляють двигуни, наприклад, для тих самих балістичних ракет, чи місця, де їх збирають, наскільки вони захищені, чи є у України, чи у наших ключових союзників а, ну, зброя, та, для того, щоб нанести такого роду нищівний удар? Чи тут виключно якби, політичні обмеження, чи немає можливості знищити ці підприємства?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про можливість ураження тих чи інших компонентів виробництва саме російської ракетної програми, бачимо, що регулярно українські безпілотники наносять ураження по тим чи іншим підприємствам, які є компонентом саме російської ракетної програми. Ось, але все ж таки маємо констатувати, що ті атаки, їх масштаб, він неспівмірно менший, ніж спроможності Росії відновлювати ці підприємства, а також протидіяти нашим атакам. Ось, тобто, все ж таки, частину безпілотних систем їм, на жаль, вдається е, знищувати або виявляти, і так само навіть ті е, засоби, які долітають, вони, як правило, можуть пошкодити або на певний час лише вивести існуючі підприємства, але при цьому не зупинити їх виробництво. По-друге, ми бачимо, що е, у разі, саме якщо говорити про ракетне виробництво на Росії, е, то е, ціла низка різних підприємств задіяна в виготовленні, тобто немає одного якогось єдиного підприємства, уразивши яке фактично повністю зупиниться ракетна програма. По-друге, маємо розуміти, що ті чи інші підприємства по виробництву, вони мають певні запаси, ось, які дозволять з е, перебоями, але все ж таки пройти період відновлення того чи іншого підприємства. Як правило, ці запаси можуть сягати до одного, а іноді навіть до декількох місяців виробництва навіть у разі втрати того чи іншого підприємства повністю.
Друзі, ну які палаючі об'єкти на території Росії сняться вам по ночах, можете написати в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Звісно, в першу чергу думаємо про один одного, про тих, кому потрібна допомога. Друзі, зважайте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги, адже ворог наростив кількість виробництва тих самих шахедів, але Україна теж задніх не пасе. От Володимир Зеленський розповів, що за минулий рік майже мільйон цілей було вражено саме завдяки українським Б П Л А і на лінії фронту, і на території Російської Федерації. Ба більше, новий міністр оборони Федоров заявив, що Україна хоче створити такий певний купол антидроновий для того, щоб ті самі шахеди російські не долітали до українських міст, а були збиті ще раніше. От про цей купол ми говорили вже не раз завдяки нашим там дронам-перехоплювачам, зокрема, це може бути реалізовано. Наскільки амбітна мета, чи реально створити, ну, щось схоже, можливо, на те, що нині є у Ізраїля, ну просто зважаючи на значно більшу нашу територію, так, ну і зважаючи на більш просунене сучасне виробництво озброєння у росіян, тобто, ну, це, звісно, не саморобні там всі ці літальні апарати, так, якими атакують той самий Ізраїль.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно використовуються різні засоби. Ось, і якщо говорити про ті системи, які використовуються, то дійсно вони продовжують вдосконалюватись, тобто ми бачимо інтеграцію відповідних різних рівнів і технічних, і інтеграцію технологій, навіть бачимо виявлення в деяких рештках, в тому числі російських безпілотників, і систем так званих Starlink, тобто використання засобів, які дозволяють перейти до ручного або дистанційного керування. По-друге, це, звісно, можливість фактично отримувати так звану додаткову інформацію з точки зору розвідки, тобто передавати інформацію щодо цілей та їх стану для відповідних тих чи інших засобів перед плануванням, наприклад, більш масштабних атак.
Ну, коли ми говоримо про керування безпосередньо цими безпілотниками, це означає, що хтось в прямому режимі може, ну, в режимі прямого ефіру спостерігати за цим польотом. На деяких шахедах навіть, ми пам'ятаємо, і на безпілотниках встановлювали і камери. А чи потрібні для цього певні ретранслятори? Ми чули, що вони стоять на території Білорусі, тобто, ну, наскільки реально від лінії фронту в режимі прямого ефіру там, да, керувати тим самим шахедом? Чи означає це, що на нашій території або наближеній території до наших кордонів встановлені певні технології, які допомагають отак от керувати так в режимі прям наживо, да, такими польотами Б П Л А?
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що використання, наприклад, в тому числі вишок мобільного зв'язку на території Білорусі дозволяє вирішувати декілька завдань. Перша з них – це якраз фактично робота і в умовах сильних систем радіоелектронної боротьби, по-перше. По-друге, звісно, це дозволяє фактично використовувати інші альтернативні системи навігації та е, зв'язку з самим безпілотником, тобто в умовах, коли е, відповідні українські сім-карти для таких систем є заблокованими, тобто ми бачимо, українські оператори навчилися виявляти та блокувати використання росіянами модемів саме з українськими операторами, тобто, е, але, звісно, ми не маємо можливості впливати і блокувати, наприклад, роботу цих же операторів на території Білорусі. А дальність роботи мобільних вишок, вона дозволяє здійснювати фактично зв'язок з цими системами, як правило, там до п'ятдесяти кілометрів, чого достатньо, щоб ці безпілотники фактично здійснювали безперешкодний проліт вздовж кордонів з Білоруссю, в тому числі навіть в умовах достатньо агресивної системи радіоелектронної боротьби.
Ще одне нововведення росіян – це встановлення З Р К, да, ну, условно, встановлення додаткового озброєння на тих самих шахедах, і, знову ж таки, використовувати яке намагаються росіяни ледь не в режимі прямого ефіру для того, щоб збивати, ну, намагатися вразити, наприклад, нашу авіацію, яка відбиває повітряні атаки. Оце, ну, фотографії, які були в мережі, де на шахеді дійсно встановлена система ще враження, ну, типу, летить і стріляє. Да? А наскільки це одиничний випадок, чи це така ідея, до якої в серійному виробництві хочуть дійти росіяни?
Ну, це ми бачимо, що е, використання цих систем є якраз в першу чергу е, експериментальне. По-перше, по-друге, ми не бачимо саме масового застосування таких рішень. По-перше, по-друге, ми так само не маємо підтверджень, що ці рішення дійсно працюючі і були хоча б одна спроба ураження або е, якісь результати такого ураження. Тобто, з високою ймовірністю мова йде про те, що якісь окремі е, підрозділи, вони експериментують з такими системами, але їх ефективність залишається достатньо сумнівною, враховуючи, що вона розроблена для інших режимів та умов експлуатації.
Ну і про наші спроможності хочеться поговорити. В двадцять п'ятому році бачили ми поодинокі запуски українських ракет. Говоримо тут і про крилаті, а Володимир Зеленський розповідав і про українську балістику, яка поки є в одиничних екземплярах, ну або нині просто нарощується виробництво для більш масованих атак.
Можете пояснити, у нас проблема з фінансуванням, да? Тобто якщо б у нас було більше грошей, наскільки б реально було наростити виробництво там українських і крилатих, і балістичних ракет? Чи у нас проблема, там, наприклад, з комплектуючими, чи з самою цією гілкою виробництва, чи це комплексна проблема? Бо розуміємо, що ну, одна справа, коли російське П П О там, да, бореться з атаками нашими, наших там хмар безпілотників, інша справа, коли це комбіновані атаки, такі, як по нам завдають росіяни, коли летять і безпілотники, і ракети.
Ну, дивіться, тут питання комплексне, в першу чергу пов'язане з тим, що дійсно в Україні на сьогоднішній день є достатньо складно розробляти саме балістичні види озброєнь, по-перше, у зв'язку з тим, що ворог постійно намагається шукати і знаходити відповідні підприємства і будь-які фактично виробництво, наприклад, ракетних двигунів, бойових частин до ракет, фактично стане ціллю, напевне, одною з пріоритетних для ворога, по-перше, і ми бачимо, тому українські підприємства намагаються будувати за межами України на території Європи такі так звані спільні підприємства по виробництву ракетного пального тощо. По-друге, звісно, це доступ до компонентів, адже коли ми говоримо саме про виробництво в тих самих балістичних видів озброєнь, то маємо розуміти, що фактично мова йде про розробку і використання космічних технологій, тобто це засоби, які здатні витримувати значні перевантаження і швидкості тисячі кілометрів на годину. Як правило, для балістики це п'ять-шість і більше кілометрів на годину, тисяч кілометрів. По-друге, звісно, це використання спеціальної електроніки та компонентів, які фактично можуть працювати в так званих верхніх шарах атмосфери, де кількість космічної радіації значно збільшується, і не вся фактично навіть компоненти та електроніка, навіть які призначені для так званого індустріального або комерційного використання, здатна працювати в таких умовах. Ну і третя важлива складова, враховуючи такі значні швидкості перевантаження, це фактично забезпечити, щоб бойова частина протягом всього часу польоту вона була не ушкоджена, але при цьому, коли вона потрапить фактично до своєї цілі, де вона має бути, щоб вона гарантовано фактично здетонувала, ось, і при цьому, враховуючи такі значні цілі, щоб вона з високою точністю потрапила до цілі, тобто мова йде там про точність десятки метрів, іноді навіть менше. І це один з основних викликів, адже більшість цих технологій і компонентів, вони, як правило, є іноземного виробництва. Україна деякі з цих компонентів може виробляти за рахунок тієї фактично школи ракетобудування, яку вона має в Дніпрі, але велика частина компонентів все ж таки є критично залежними від зовнішніх постачальників, в першу чергу країн Заходу.
Ну і ракети ж треба десь випробовувати. Наскільки я розумію, ми можемо випробовувати їх тільки запускаючи по території Росії. Ну або поправте мене.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про балістичні засоби озброєння, дальність польоту таких засобів, як правило, складає від трьохсот і більше кілометрів, тобто середня дальність там для е, балістики саме стратегічної це до п'ятисот і більше кілометрів, навіть, можливо, навіть до вісімсот. Ось, зрозуміло, що е, можливості по е, випробуванню вони можуть бути, навіть е, якщо ми говоримо там про перші випробування, то вони швидше за все будуть саме на території України, тобто для того, щоб проаналізувати ті залишки від ракети і наскільки вона ефективно працює, а вже наступні можуть бути так само по території Росії. По-друге, коли ми говоримо навіть про ракету з дальністю вісімсот кілометрів, це не означає, що вона має летіти саме на цю дальність, вона може здійснити е, політ на дальність декілька сотень кілометрів, цього буде достатньо для певного випробування. Ось. Е, інша важлива складова, так само має йти мова і про так звану тактичну балістику, тобто це засоби ураження з дальністю там від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Ось Україна так само мала певні напрацювання, наприклад, це раніше комплекс Вільха, Верба, і вони так само потребують доопрацювання та розвитку, адже це та ніша, яка на сьогоднішній день, в принципі, могла б стати так званим українським «Хаймерсом».
Коли говоримо про атаки по території Росії, вже комбіновані за допомогою українських, зокрема, ракет, наскільки росіяни до цього готуються? Так, ну от ми обговорили, що ми російську балістику тільки «Патріотами» можемо збивати. Наскільки, ну, що відомо про те, наскільки росіяни готові відбивати балістичні атаки по своїй території? Да, ми розуміємо, там є в них С триста, С чотириста, які, наскільки я розумію, працюють по балістиці. Утім, ну, закрити таку велику територію, всі ключові об'єкти нам навряд чи їм вдасться, я правильно розумію?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно підготовка тієї чи іншої атаки – це достатньо складний багаторівневий процес, ось, і до якого залучено е, різні підрозділи сили, в тому числі мова йде і про розвідку, яка визначає стан і пріоритетні цілі. По-друге, дійсно мова йде і про навіть інженерів, які безпосередньо готують ту чи іншу атаку, адже маємо розуміти, для забезпечення масованої атаки, е, що ж все е, тисячі росіян задіяні в підготовці такої атаки, тому що ці е, засоби озброєння необхідно доставити на відповідні майданчики пуску, їх необхідно обслугувати, підготувати, заправити ті самі безпілотники, провести відповідні певні передпольотні заходи, так само розробити та спланувати і завантажити в кожний окремий виріб маршрути польотів. Ось, і кожен, звісно, має свій унікальний набір цілей, і так само після цього забезпечити їх так само запуски і контроль такої атаки. Тобто маємо розуміти, що це достатньо складний багаторівневий процес, і він е, може займати, як правило, від декількох днів до тижня. Ось, і навіть коли ми бачимо масовані атаки з періодичністю декілька днів, зазвичай це пов'язано саме з тим, що ворог готував фактично не одну, а декілька атак одночасно, але одночасно здійснити запуск він не може в зв'язку з обмеженою кількістю як пускових, так і персоналу, який здатний здійснювати ті чи інші підготовчі роботи та сам запуск.
Ну то а щодо російської протиракетної, так, оборони, наскільки, наскільки ворог нині готовий відбивати схожі атаки?
Да, дивіться, якщо говорити про можливості ворога по відбиттю, то основою російської саме системи протиповітряної оборони є комплекси С триста, С чотириста, ось, які якраз працюють фактично по повітряним цілям, але в основному середньої і великої висоти польоту. Вони показали достатньо невисоку ефективність для протидії е, безпілотним системам. Ось, по-друге, це комплекс протиракетної оборони С п'ятсот, який якраз призначений для виявлення та збиття більшості балістичних цілей. Комплекс С чотириста може протидіяти лише певним категоріям балістичних цілей. Ось, тобто росіяни позиціонували свій комплекс С п'ятсот як певний аналог Петріота, але підтвердження, що дійсно цей комплекс здатний ефективно протидіяти балістичним цілям, на сьогоднішній день немає. І високою ймовірністю у разі появи балістики Росія або не зможе, або буде дуже складно відбивати такі атаки. Ось, друга важлива складова, звісно, це так звана середня ланка, тобто це протидія безпілотним системам, ударним безпілотникам великої дальності. Тут, на жаль, Росія має достатньо велику кількість протисистем, тобто це і попри панцирі, які є відносно сучасним рішенням, є велика кількість радянської техніки, тобто це буки, тори, куби, яких Росія має, на жаль, дуже багато, протиракет до них так само має достатньо багато, і це дозволяє їм відносно ефективно протидіяти таким цілям, тобто крилатим ракетам та безпілотникам середнього великого радіусу ураження.
Ну, друзі, як ви чули неодноразово в цій студії, багато моїх співрозмовників сходяться на тому, що без бомбардування, врешті, українськими ракетами тієї самої російської столиці ця війна не закінчиться. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою, друзі? Пишіть в коментарях. На сьогодні три крапки будемо ставити. Авіаексперт Богдан Долінце до нас сьогодні доєднувався. Друзі, будь ласка, дякую вам, пане Богдане. Друзі, ви, будь ласка, стежте за сигналами повітряної тривоги. Ворог підступний, президент Зеленський твердить, найближчими днями може бути серйозний обстріл, тому подбайте про себе та про своїх близьких і про тих, хто не може подбати про себе сам, друзі. Ну, ми подбаємо про те, щоб ви знали більше. Для, якщо ви, звісно, підпишетесь на YouTube канал КШДУ Медіа, друзі, зробіть це просто зараз. Майже п'ятдесят тисяч підписників нас вже тут. І це, ну, не дивно, бо Олексій Гомон, вся наша команда працює для вас кожен день. Дякую за те, що ви з нами. Лайки поставте і до нових зустрічей. Побачимось.